Доброго дня, шановні друзі! Отримали ось таку велику поставку від фірми Патон. Це у нас інверторний напівавтомат Проміг двісті п'ятдесят п'ятнадцять два. За гарною ціною звертайтесь. Проміг двісті п'ятдесят п'ятнадцять дроб чотири, чотирьохроликова система подачі дроту. Проміг двісті п'ятнадцять два, як ви бачите, є у нас в наявності. Стандарт Міг двісті, інверторний напівавтомат також досить популярний, його дуже часто питають у нас. І ось така от модель шикарніша двісті п'ятдесят п'ятнадцять дроб чотири, яку будемо відправляти. Люди їх дуже швидко розкуповують. Ціни на сайтах завжди однакові, але до нас, якщо звернетеся з нашими робочими номерами телефонів, запропонуємо вам індивідуальну знижку і зробимо цікаву пропозицію. Тому звертайтеся в компанію «Електромотор», співпрацюємо з нашим імпортером фірми Патон. Оригінальна продукція, як ви бачите, оригінальна упаковка, гарантія сама, мабуть, найбільша на ринку, саме на зварювальні апарати. Тому звертайтесь, друзі, будемо раді запропонувати. Компанія «Електромотор». З номером телефону нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один звертайтесь в Viber, дзвоніть, отримаєте гарну ціну. Всього вам доброго, компанія «Електромотор».